А я вам скажу, пане Левченко, як вони будуть про це говорити. Це насправді теж така, з одного боку, дивує інформація, з іншого боку, з іншого боку, це відбувається. Значить, представник африканської країни, Південно-Африканської Республіки, Вінсент Магвенья, це представник президента, сьогодні прокоментував у себе, це де у нас, це Твіттер, та, бачу Твіттер, значить, про те, що е, йому в Україні все здається нормальним. Е, говорить про те, що він не чув ані обстрілів, я навіть зацитую переклад на українську, як не дивно, ми не чули ні сирен, ні вибухів, пише Вінсент Магвенья. Е, програма, значить, африканська виконується за планом, ну, тобто ця людина, в принципі, нічого не чула, не бачила, ну, так побула в бомбосховищі. Е, з іншого боку, можна зрозуміти, що е, не всюди, перебуваючи в Україні, ти кожну секунду відчуваєш жахи війни. Ми сьогодні в Києві, а тим часом обстрілювали Херсон, і ми не чули тут в Києві, як обстрілюють Херсон, ми цього не бачили, так?
Ні, я, я перепрошую, я був в центрі Києва під час сирени, я чув шість хлопків. Тому хай вони не розповідають.
Так, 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 але, але ні, просто історія в іншому. Я був в цей час, наприклад, на лівому березі, я цього не почув. Але історія, історія не в тому, чи ми чули, чи не чули.
А я, а я чув.
Я приведу вам інший приклад. От, там кожного дня мені доводиться спілкуватися з нашими польськими колегами по чотири, по п'ять включень. І там зранку, коли мене включають і питають, як минула ніч в Україні. І, на щастя, в цю конкретну ніч не було ніяких обстрілів, нічого такого в Києві не відбувалося. Але Харків бомбили. Ну то я не починаю свою промову з того, е, для людей, які мене бачать, що в Києві нічого не відбувається і все окей.
Що в Україні все нормально, так.
Mm-hmm. Я говорю про Харків і я розумію ситуацію в цілому. Якщо представник президента ПАР не розуміє комплексності, ну то тут два варіанти. Або він дійсно щось не розуміє, або до лікаря. Ну, я так це бачу. Давайте про це поговоримо, зреагуємо, що це таке було, пане Дубов.
Ну, давайте на передову їх повеземо і нехай побачать. Ну, чому б ні?
Дойдемо зараз до цього, так, так.
Нехай вони через Донець заїдуть до Російської Федерації.
Угу.